Одне з великих міст України може стати непридатним для життя. Місто закидають ворожими кабами. Експерт зробив гучну заяву про плани Російської Федерації. А тим часом й інші прифронтові міста теж потерпають від авіабомб. Водночас Росія продовжує тероризувати всю Україну шахедами та готується до масованого удару. На аеродромах базування стратегічної авіації РФ вже накопичено сотні ракет. Що замислила Росія, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Армія РФ хоче взяти Харків під вогневий контроль. Окупанти за допомогою кабів можуть спробувати зробити північ міста непридатним для проживання. Таку думку висловив військовий експерт, колишній співробітник С Б У Іван Ступак. Російські окупанти можуть вдатися до тактики терору, масово використовувати каби, щоб пробити собі шлях до міста.
Така загроза є, і вона може бути реалізована. Кориговані авіабомби, звичайно, страшна зброя. Ми бачимо, як швидко росіяни зруйнували Вовчанськ. І Авдіївку теж було розбито набагато швидше, ніж той самий Бахмут.
За допомогою кабів росіяни можуть знищувати Харків, аби люди звідти переїхали до інших міст, наприклад, до Києва, Дніпра, Житомира, Чопа, Ужгорода та інших міст, і стали внутрішньо переміщеними особами. За словами Ступака, це одна з цілей Російської Федерації. Адже тоді буде нове навантаження на бюджет, оскільки цим людям необхідно буде виплачувати допомогу. Крім того, бізнес закриється і не зможе сплачувати податки.
Росія застосовує каби приблизно за таким принципом. Не долетіла перша бомба – нічого страшного, долетить друга та третя. Це ж не ракета ціною в один чи кілька мільйонів доларів. Кинули один каб, другий, третій і переорали всю землю. Нічого не лишається. І, на жаль, ми поки що нічого не можемо цьому протиставити.
Кабами тероризує Росія не тільки Харків, а й інші прифронтові міста – Запоріжжя, Суми та Херсон, наголосив військовий експерт Роман Світан.
Це бомба, що вільно падає. Вона обвішується так званими системами корекції, тобто крильцями, для розуміння. Вони дають можливість з простих авіабомб, яких у росіян тисячі, а то й десятки тисяч залишилося після Радянського Союзу, робити плануючу авіаційну бомбу. Дальність планування десь до сімдесяти кілометрів.
Найпоширеніший в Росії, а тепер слід додати і в Північній Кореї радянський сто двадцятидвоміліметровий снаряд. Убивча сила гарматного пострілу – це десь чотири кілограми тротилу. У звичайному ґрунті він робить яму, ну, розміром із кімнату у вашій квартирі. шість метрів у діаметрі і два з половиною метри завглибшки. Страшно, так? А лише один КАБ п'ятсот – це як вибух півсотні таких снарядів одночасно. Вибухової речовини в КАБ п'ятсот сто дев'яносто п'ять кілограмів. А є ще КАБ тисяча п'ятсот різних модифікацій. І його вибух – це ніби детонують в одну мить майже двісті шістдесят п'ять снарядів.
У яму, яку робить ця бомба, поміщається уже дев'ятиповерховий будинок. Вибухова сила така, що до двадцять другого року Росії їх ніде було застосовувати, а на складах їх тисячі.
Російська армія використовує такі авіабомби для атак по цивільних містах вже другий рік, а зараз вийшла на серйозні обсяги виробництва систем планування до них.
І вони вже йдуть вперед, додаватимуть двигун, тобто з вільною падаючою зробили авіабомбу, що планує, а з неї робитимуть практичну ракету, дозвукову крилату ракету з певною траєкторією польоту.
За словами військового експерта, коли боєприпас матиме двигун та тепловий слід, його буде легше знищувати за допомогою зенітно-ракетних комплексів та літаків-перехоплювачів.
Оптимальний варіант – це знищувати російські літаки, які скидають ці каби. Діставати вони можуть зараз на глибину близько п'ятдесяти кілометрів від лінії фронту або лінії кордону. Чому у нас є велика проблема із Сумами, Харковом, Херсоном? А ось після того, як системи планування почали діставати до ста кілометрів, ще й із Запоріжжям.
Українські міста та області будуть страждати від атак кабами, поки ми не відсічемо можливість підходу російських літаків до кордонів, пояснив військовий експерт.
А це можна зробити лише за допомогою достатньої кількості зенітно-ракетних комплексів типу «Петріот» або «САМПТ» та літаків еф шістнадцять з дальніми засобами ураження. Звичайно, літаючі радари потрібно для того, щоб визначити ці цілі, тобто протидіяти кабам, краще протидіючи носіям, знищуючи російські літаки у повітрі або з землі, дальніми засобами ураження, намагаючись дістати до аеродромів, де розташовані ці літаки.
Нагадаємо, що раніше командир батальйону ударних Б П Л А «Ахіллес» дев'яносто другої О Ш Б Р імені Івана Сірка Юрій Федоренко розповів, чи готується Російська Федерація до нового наступу на Харків. Він наголосив, що армія Р Ф намагається просуватися у Харківській області, аби взяти обласний центр під вогневий контроль. З його слів, окупанти можуть активізуватися в районі села Липці. Туди вже завели підрозділи з кадирівцями, які будуть змушувати росіян виконувати бойові завдання. Москва хоче, аби їхні війська наблизилися до Харкова і взяли під вогневий контроль окремі райони міста. Окрім того, ціллю Російської Федерації є Вовчанськ. Ворог хоче повністю окупувати його, щоб утворити плацдарм для просування військ на Куп'янському напрямку.
Місто Вовчанськ майже стерто вщент, але сили оборони утримують позиції, і більша частина міста під нашим контролем. У противника немає успіху в просуванні. В цьому випадку вони зможуть напрацювати можливості щодо форсування річки Оскіл і, як наслідок, окупації правобережного Куп'янська, який є однією з панівних висот.
В Інституті вивчення війни поки що не бачать візуальних підтверджень успіху Збройних сил України в районі Липців. Водночас напередодні в ГУР України заявили про успішне звільнення лісу поблизу Липців. А автори проекту Deep State оновили мапу бойових дій на Харківщині, де зазначили, що українські захисники відновили позиції на півночі області.
Результат спланованих та сміливих дій українських розвідників Захоплення батальйонного району оборони противника, знищення трьох мотострілецьких батальйонів, загону «Шторм» та розвідувальної роти сьомого окремого мотострілецького полку одинадцятого армійського корпусу Збройних сил Російської Федерації. Також під час штурмових дій взято в полон чергових московитів, що допоможе повернути з російської неволі захисників України. Після зачистки чотирьохсот гектарів лісового масиву на північ від Липців становище загарбників на цьому відрізку фронту погіршене та близьке до безнадійного.
Що, десант? О! Гранат п'ять.
Плюс, плюс, брат, розворачуй паука, якщо ще не зробив. Розполагайтесь.
Ух ти ж! Ти ж моя бусинка!
По готовності один вогонь.
Міна в ствол! Підарам Захара.
п'ятдесят п'ять зайняли. Що далі? Нарізайте дерево, отаке з листями. Це швидше треба все робити. Так, так, так. І труби підготувати до роботи, якщо що.
Тим часом Російська Федерація накопичує ракети на аеродромах базування стратегічної авіації. Це може свідчити про підготовку до обстрілів України. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко у Телеграм.
На жаль, Росія накопичує ракети на аеродромах базування стратегічної авіації. Борти типу Іл сімдесят шість М Д транспортують деталі, паливо і самі ракети. Також здійснюються перельоти бортів Ту двадцять три М три та Ту дев'яносто п'ять М С між аеродромами. Не виключено, що у ворога триває підготовка до ударів.
Такі повідомлення звучать доволі моторошно, зважаючи на нещодавню заяву генерал-лейтенанта у відставці екс-заступника начальника Генштабу Зе Ес У Ігоря Романенка. В ефірі Київ двадцять чотири він розповів, що армія Російської Федерації спроможна завдати масованого удару по Україні сотнею безпілотників «Шахед» та сотнею ракет одночасно.
Росіяни здатні організувати і продовжувати системний вплив через періодичні повітряні атаки, можливо, не щодня, але з якимись перервами.
За словами Романенка, На жаль, у росіян є можливість сформувати і забезпечити масований удар по Україні. За його словами, масований удар – це до ста шахедів та ракет. Росіяни здатні одночасно випустити таку велику кількість повітряних цілей і слід до цього готуватися.
Ракетну зброю вони понад місяць не застосовували. Перерва була із шахедами, але вони самі їх виробляють.
Водночас секретар Ради національної безпеки та оборони Олександр Литвиненко зазначив, що Україна готується до масованих ударів російських агресорів із початком осінньо-зимового періоду. Про це він сказав на відкритті виставки «Енергетика в промисловості двадцять двадцять чотири» у Києві. Водночас він зазначив, що українська енергетика під час війни показала свою спроможність реалізувати інноваційні рішення і, попри все, наміри ворога знищити економіку України не досягають мети.
З початком опалювального сезону можна очікувати масованих російських ударів по енергетиці.
Нагадаю, що вересень став першим місяцем від початку війни, коли Росія щодня атакувала Україну шахедами. Усього ворог випустив тисяча триста тридцять дев'ять ударних Б П Л А, з яких збили тисячу сто сім. Ще частину подавили засобами РЕБ. Втім, ніч проти чотирнадцятого жовтня вперше за останні сорок вісім діб минула без шахедів в Україні. Стратегічна авіація Росії також залишалася неактивною. Окрім того, днями російські міг тридцять один К перекинули до Білорусі. Перебазування носіїв аеробалістичних ракет «Кинджал» до Білорусі може свідчити як про бажання росіян зберегти ці літаки від ударів українських дронів, так і про намагання влаштувати провокації та тримати в напрузі українські повітряні сили. Таку думку висловив в ексклюзивному коментарі журналісті T S N ua Аліні Туришин виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, експерт із російських гібридних впливів у світі Дмитро Жмайло. Він нагадав, що в серпні цього року Сили оборони України кілька разів уразили важливий для росіян аеродром Саваслейка, який знаходиться за шістсот п'ятдесят кілометрів від українського кордону, і тоді, за різними джерелами, зокрема ГУР, один міг тридцять один К був знищений, а п'ять цих літаків було пошкоджено.
Це був відчутний ляпас Російській Федерації, бо за різними оцінками літаків Міг тридцять один К у них нараховується двадцять чотири одиниці. Відповідно, виведення з ладу шість машин – це втрата чверті цього повітряного флоту. Цей літак для росіян унікальний, бо він єдиний є носієм аеробалістичних ракет «Кинджал».
Водночас експерт висловив сумнів, що російські міг тридцять один К будуть застосовуватися для ударів по Україні з території Білорусі.
Скоріше за все, вони будуть вчиняти різноманітні провокації для оголошення повітряної тривоги і тримати наші повітряні сили в постійній напрузі, та будуть здійснювати якісь маневри з патрулювання вздовж російсько-білоруського кордону.
Примітно, що основне завдання щоденних російських атак шахедами – засушити українську систему протиповітряної оборони. Таку думку в коментарі сайту T S N ua висловив військовий експерт, льотчик, інструктор і полковник Зе Ес У в запасі Роман Світан. За його словами, ворог таким чином намагається витягнути максимальну кількість протиракет та визначити розташування засобів Пе Пе О.
Разом із шахедами йшли розвідувальні дрони. Вони визначали розташування наших засобів П П О та алгоритм дії знищення безпілотників. Вони намагаються це завдання виконати.
Як тільки вони зрозуміють, що засушили, може піти ракетна атака.
Військовий експерт вважає, що російська армія вже готова до масованої атаки по Україні і вона може статися будь-якої миті. Від останнього удару минув понад місяць, і ворог накопичив понад сотню ракет за цей час.
Але ухвалять рішення вдарити, найімовірніше, виходячи з якоїсь політичної доцільності, наприклад, в районі сьомого жовтня, або після того, як точно визначать, що засушили всю систему П П О.
Він зазначив, що в Росії можуть виробляти п'ятнадцять-двадцять шахедів на добу. Зараз, за його словами, російська армія використовує безпілотники, які накопичила протягом літа. Однак після того, як в Російській Федерації закінчаться запаси на складах, там, ймовірно, працюватимуть з коліс.
Тобто приблизно ті самі п'ятнадцять-двадцять шахедів на добу використовуватимуть і надалі.
Роман Світан каже, що в українських сил П П О є механізми знищувати шахеди, не використовуючи велику кількість ракет.
У нас зараз працює хороша система РЕБ і практично сліпить шахеди, вони йдуть і губляться, принаймні з радіоконтролю. А отже врізаються в землю. У нас зараз досить хороша щільність наземних мобільних груп, плюс зенітно-гарматних комплексів, і коли вже кілька ліній оборони не збивають шахед, тільки тоді випускають ракету. Плюс авіація теж успішно виконує бойові завдання.
Він вважає, що надалі українській армії варто здешевити протидію російським безпілотникам, адже ворог не збирається зменшувати темпи атак.
Щоб зробити це, а також збільшити кількість знищених шахедів, краще докупити кілька ескадрилей легкомоторних літаків типу Embraer E M B триста чотирнадцять Super Tucano. Це легкомоторний літак із вбудованими кулеметами. За один політ він може збити до десятка шахедів, а година польоту коштує до п'ятисот доларів. Принаймні на правому березі легкомоторні літаки успішно виконуватимуть ці завдання.
А як думаєте ви, на які ще міста поклав око Путін? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.